MEMEFI – це скам чи ні? Давайте розбиратися. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Якщо ти вже підписаний, то жирну подобайку залишай на це відео. Як ви зрозуміли, сьогодні буде мова йти про MEMEFI. Дуже така цікава гра з великими такими питаннями з боку гравців по відношенню до розробників проекту, тому що в них багато було переносів. Врешті-решт, сьогодні вже є точна інформація, коли відбудеться лістинг. Можливо, він також перенесеться, але ні, можливо, ні. Сьогодні поговоримо про критерії майбутнє і в цілому я висловлю свою думку стосовно даного проекту. Тому обов'язково дивіться до кінця, якщо ти, звичайно, граєш в MEMEFI. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то 100% потрібно підписатися. Ось нещодавно, буквально вчора, опублікували огляд стосовно всієї криптоіндустрії, поділилися своїми думками стосовно тих чи інших монет. Тому що, товариство, наголошу, якщо вас цікавить якісна інформація доступною лаконічною мовою, то 100% потрібно підписатися на наш канал. Посилання на канал під цим відео, а я починаю вам розповідати про проект під назвою MEMEFI. Я, чесно кажучи, в даний проект не сильно граю, тому що, ну, не знаю, чомусь мені якось не зайшло це MEMEFI, відповідно. Але опираючись на те, що є люди, які активно грають в MEMEFI, давайте поговоримо про те, що вони вже не один раз переносили лістинг. Спочатку у них там була одна дата, потім інша дата. Врешті-решт, зараз є офіційна інформація, що лістинг відбудеться 12 листопада. Тобто сьогодні 29 жовтня, у них є ще велика такий проміжок часу, щоб підготуватися. Відбудеться 12 листопада лістинг, відповідно. 6 листопада буде снапшот, тобто будуть фотографувати вашу всю активність, подивляться, як ви там давно граєте, відповідно, що ви там робили, ті чи інші там завдання виконували. 8 листопада буде вже розподіл токенів, тобто на ваш гаманець там буде, ну, в грі ви там буде бачити, скільки там воно буде приносити. І давайте зараз поговоримо, що буде впливати на майбутній airdrop. Тобто є в нас чітка інформація, знаєте, вже вони точно сказали так, на майбутній airdrop, тобто що потрібно робити, щоб отримати airdrop. Відповідно, нам потрібно мати ну, в грі більше 50 мільйонів монет. Потім нам потрібно, так би мовити, мати MEMEFI Premium. Тобто це там щось купувати потрібно. Я скажу відразу, я не купував, тому що не робив ставку на дану гру. Можливо, це помилка, можливо, ні. Ну, краще в даному випадку я не дозароблю, чим втрачу. Тому що, чесно кажучи, довіри до даного проекту в мене особисто нема. Але давайте пройдемося по критеріям, потім я висловлю свою думку. Потім нам потрібно зробити хоч одну транзакцію в мережі TON, відповідно, щоб претендувати на airdrop. Зробити хоч одну транзакцію зірками, тобто там придбати зірки, відповідно, в телеграмі самому. І за рахунок цього ви вже будете претендувати на airdrop.
Приймати участь в щоденному гівеї, тобто кожен день вам потрібно приймати не раз, а так, а в кожен день. І плюс також виконувати завдання, тобто там підписка на різних телеграм-канали, відповідно, і таке інше. Тобто, якщо ви це все зробили, то у вас там буде писати все таке, ну, галочка зеленими. Я це не робив, відповідно, тому в мене все воно червоне, відповідно, і, ну, в принципі, нічого страшного. Давайте поговоримо про проект. І, чесно кажучи, проект великі гроші виділяв на, так би мовити, популяризацію, тому що самі навіть мені менеджери писали: давайте знімайте відео. Ну, це все було більш таке направлено на TikTok, тобто там вони за певну кількість переглядів знімали, точніше не знімали, а давали відео, ой, не давали відео, давали гроші, нібито то щось там, чи за 100 тисяч переглядів щось там 100 доларів, за 500 тисяч переглядів там щось чи 300, ну, щось нібито там ходило такі цифри. Тобто за 1 мільйон переглядів давали нібито чи 800, чи 1000 доларів. Уявіть собі, тобто вони вже тоді платили і витрачали кошти. Зараз їм потрібно ці кошти назад повернути. Яким чином вони повертають? Це, звичайно, транзакції, потім підписки в телеграм-канал, відповідно, там є завдання. Тобто, як це все виникає? От я, наприклад, хочу прокачати свій телеграм-канал. Відразу скажу, що це, звичайно, аудиторія не дуже буде якісною, тому що вони там перейдуть, навіть не будуть дивитися на ваш телеграм-канал. Але уявіть собі, в мене є телеграм-канал, я хочу, щоб збільшити свою кількість підписників. Я звертаюся до MEMEFI, відповідно, хочу, кажу, дивіться, я вам плачу ту чи іншу суму, відповідно, ви там вносите мене в завдання, щоб люди на мене підписалися. Відповідно, це один із, так би мовити, джерел доходу цього проекту, тому що аудиторія тут велика, в Телеграмі там в них близько 20 мільйонів підписників, ну, активність там нібито там перегляди півтора, там до 2 мільйонів доходить. Уявіть собі, яка велика аудиторія, і вона дійсності активна в маленькому проміжку часу. Відповідно, за рахунок цієї аудиторії вони заробляють, я гадаю, дуже великі кошти. І таким самим чином вони оце все відтягують, аудиторія вже перегріта, вони вже чекають коли, що, як. Але я гадаю, що аудиторія, яка грає в дану гру, вона вже засаджена, вона вже от в клітці, тому що вони вже зробили транзакції, придбали той самий там MEMEFI преміум, відповідно, витратили ті кошти. І людина, яка вже витратила, умовно кажучи, там 10-20 доларів, яка от взагалі з криптою, ну, не зустрічається, для неї це перший проект, відповідно, вона десь там заробила, для неї це вже суттєва сума, і вона не хоче виходити, тому що думаєш, ну я це вже все зробив, я там витратив, давай, треба до кінця, і вона буде це робити. Тим самим розробники, як на мою думку, цим користуються. Тому що, товариство, розраховуючи на те, що тут буде все жирно, все класно, ми заробимо мільйони, чи точніше ви заробите мільйони. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки людей грає MEMEFI, відповідно, тому що я не володію такою інформацією, там публікував в телеграмі, відповідно, деякі грають, ну там десь 50 на 50. Можливо, хтось не вірився, можливо, той вже так, знаєте, до талого думає, так, все, до кінця дограю і на цьому баста. Але разом з тим, ми розуміємо, що аудиторія є, розробники чомусь відтягують, зараз в них там ще Виникала така цікава проблемка стосовно блокчейну, на якому вони будуть виходити. Не пам'ятаю, як раніше нібито на блокчейні Тон було, а зараз вони перейшли на Sui. Ну, можливо, там Sui більше занесли, відповідно, і всі перейшли на це, тому що це все-таки транзакції, це комісії, це все гроші. Тому це все впирається гроші. Тому що це, давайте перейдемо на передфьючерсну торгівлю, передринкову на біржі OKX, відповідно, що ми тут бачимо? Бачимо, що торгується по такій ціні 0, навіть дуже солодка ціна, я вам так скажу, 0,019, навіть, мені здається, вище, ніж в Докса була. Якщо не помиляюсь, напевно так, вища. Як там воно буде, звичайно, на момент лістингу, це питання часу. Але погляньте, ростем, і досить так непогано ростем, тому що, ну, це там мене, давайте отак поглянемо, 4 години, от, дивіться. Плюс 81%, тобто люди можуть торгувати. Як ви не знаєте, то на біржі OKX, відповідно, ви можете на передринковій торгівлі торгувати токеном MEMEFI з максимально там другим плечем, відповідно. Але тенденція хороша, росте, але гадаю, що він все рівно буде там проливатися дуже добре. Ну, в принципі, так, всі тапалки, які там виходили, спочатку вони там росли, а потім падіння мінус 100, мінус там 80%. Тому що товариство, в принципі, якщо ви граєте, вам 100% треба вже грати до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші очікування, чи ви заробите за рахунок даної гри, чи ви не заробите. Тому що я пам'ятаю, раніше в MEMEFI там ніяких було, ніяких, знаєте, транзакцій і таке інше, там щось там крутити, там спіни, бонуси і таке інше. Тобто, знаєте, трішки переходить нібито як якесь казино. Але вони спочатку таким чином рухалися все безкоштовно, потім зрозуміло, що є в нас аудиторія, вона може донатити, давайте застосовувати там різні транзакції, на цьому ще можемо заробити там не один, не два, не три мільйона доларів. І я гадаю, цим користуються, плюс ці рекламодавці, які звертаються до них, вони також заносять їм. Тому, враховуючи те, що у них гроші є, вони дійсності не маленькі, як вони будуть відноситися до аудиторії, яка грає, чи вони роздадуть нормально, чи не роздадуть нормально, це ми вже дізнаємося. Але поки що така ситуація, я вам коротко розповім критерії, які будуть впливати на майбутній airdrop. Грайте, якщо ви вже граєте, якщо не граєте, то, ну, просто спостерігайте, так само і я. Але врешті-решт бажаю вам, звичайно, заробити, хоча б, наприклад, X2 забрати від свого, а там буде видно. Обов'язково попрошу вас підписатися на Telegram канал, на YouTube канал і жирну подбайку залишити на це відео.